Опишіть мені, будь ласка, людину, в якої буде інфаркт.
Це може бути абсолютно людина, яка стоїть з пляшкою якогось спиртного із сосискою.
Угу.
Може бути спортсмен, який бігає марафони. Спортсмени гинуть взагалі-то від того, що вони багато займаються спортом, у них дуже високий гемоглобін і гематокрит.
Угу.
І вони часто виснажують себе в тренуваннях, кров дуже густа, і десь він зайшов ще в сауну, пропотів, ще більше десь не попив води, а потім ще десь, вони ж всі у нас динамічні, літають на літаках, десь полетів, ще більш зневоднився, а потім приїхав додому, десь став, заснув, і в нього інфаркт.
Угу. Угу.
Це тромботичні інфаркти, їх зараз дуже багато, тромботичних.
Угу.
Тому це як рекомендація зразу буде для всіх, все-таки робити скрін раз в три місяці, потрібно робити загальний аналіз е, крові.
Крові. Угу.
Да, це не в залежності від того, п'єш ти в групі ризику, не в групі, тим паче для спортсменів. Ну, я думаю, зараз багато спортсменів це знають уже. Деякі хлопці тренуються е, дуже активно і не дивляться на електроліти крові. Це дуже один із, я думаю, тут навіть ваші деякі колеги знають, бо я всім підказую, завжди треба дивитись калій, магній, бо калій – це один із основних мікроелементів, який відповідає за провідність серця, за скорочення серця і за виникнення аритмій.
Угу. Угу.
І це дуже важливо. Тому часто буває спортсмени, які не дуже добре тренуються або виснажують себе, не приймають достатньо мікроелементів, то в них теж можуть виникнути от під час бігу порушення ритму, вони падають і фібриляція шлуночків.
Угу. Угу.
Марафонщики часто це з ними трапляють.
Да, ну це е, часті історії на, на марафонах, на півмарафонах.
Да, це якраз, це якраз, якраз оці всі історії.
Угу.
Також є хлопці, правда, в яких є гіпертрофії. Гіпертрофії теж це, але все одно механізм буде зв'язаний з цим, з реологією крові і з електролітним балансом.